Нові податки в населених пунктах Київщини. Нагадаємо, нова податкова реформа передбачає наповнення місцевих бюджетів за рахунок податків громадян. Зокрема, місцеві ради обов'язково встановлюють єдиний податок та податок на майно, а також вирішують питання щодо збору за місця для паркування транспортних засобів, а також туристичного збору. Наші журналісти з'ясовували, які податкові норми можуть очікувати мешканців села Крюківщина. Там саме почали перші обговорення щодо цього.
Нове законодавство передає широкі повноваження місцевій владі. Влада ж своєю чергою турбується про наповнення місцевого бюджету, люди ж податків стараються уникнути.
Сьогоднішній стан, що ну, мало хто гроші не рахує. Мало хто. Більшість рахує і єле-єле зводить кінці з кінцями.
Змін точно не відчують власники квартир площею менше 60 квадратних метрів та власників будинків до 120 квадратних метрів. Ставки визначає орган місцевого самоврядування, але це має бути не більше 1% для нежитлової нерухомості та 2% для житлової нерухомості. Оподаткування господарських присадибних будівель, сараї, хліви, гаражі, літні кухні – теж завдання сільських рад, тому громада активно користувалась правом бути почутою. Людська логіка проста – знайшов гроші вибудувати хороми, знайдеш заплатити податок.
Пенсіонери менше, щоб платили відсотків. Хай платять. Середні більший відсоток, а багатенькі, які дуже переживають за себе, нехай більший відсоток заплатять.
Громадські слухання, які відбулись 14 лютого, мають рекомендаційний характер для прийняття рішень під час сесій. Висловитися можуть усі охочі, а от чи враховані будуть побажання людей, питання лишається відкритим.
Пропозиції. Перша пропозиція – зробити 0,3% і без збільшення мінімального порогу площі. Друга пропозиція – зробити, наприклад, 0,5% і збільшити порог площі, так як це зробили в багатьох обласних центрах.
Результати голосування виявились лояльними для населення. Пільги підняли для власників квартир із 60 квадратних метрів аж до 120. Не турбуватись про податки можуть і власники житлових будинків до 250 квадратних метрів. Ставка податку 0,5% від мінімальної заробітної плати на рік. На сьогодні сільська рада в особі голови Крюківщини Андрія Кріпака обіцяє звільнити від оподаткування такі об'єкти, як сараї, гаражі, літні кухні, вбиральні, встановивши нульову ставку. Наразі невідомо, чи будуть депутати зважати на результати громадських обговорень. Можливо, рішення прийняли погарячкувавши, адже у Крюківщині квартир більше 120 квадратних метрів небагато, тому ставку скоріше всього знизять, зізнається Андрій Петрович. А колізійність нового закону про податок ще більше ускладнює процес.
Недосконалий, тому що не враховано питання, скільки осіб проживає або в будинку, або в квартирі. Тому пільга встановлена, але можуть в квартирі 130 квадратних метрів проживати 5 сімей. І, на жаль, це, ну, пільга не поширюється на кожного члена сім'ї.
Зоряна Шенюк, Олег Балабан, "Правда тут".